І так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас отаке echo. Echo у нас GT22GES. І які до нього претензії, казав той, до цього echo. Ну, як бачите, є один нюанс. Це, до речі, тут не поломка. Тут не відломане вухо, це тросик сюди вставляється. Но він вже настільки роздовбав посадочне місце. Ну, коротше, дурна система, як про мене. Ну, ми то вилічимо, я вже придумав як. Воно випадає. Щоб не випадало, ми йому доопрацюємо деякі варіанти. Внесемо маленькі доопрацювання. Так, ну це таке. Значить, що? В чому проблема? Заводимо і крутиться шпуля. Ну що, для того, щоб подивитися, правий я чи не правий, нам треба зняти оцю частину. А щоб її зняти, нам треба відкрутити декілька гвинтів. Так, почнемо. Скрутимо зверху. Зняли. Так. Потім крутимо збоку. Є. Потім з цього боку. Є. Так, зняли і тепер внизу. З однієї сторони і з другої сторони. Тут туго йде.
Так, є. І що ми бачимо? Що цікаво, дивимося. Бачите, який у нього магніт? Дивіться, яка краса. А? Пластикове. Крильчатка. Магніт його залитий всередину. Кусок крильчатки вже, якби ви поняли, що вже нема. Ну, це супер. Я ще вам скажу, я перший раз таке бачу. Ну, просто геніальна розробка щодо того, як це здешевити чи що. Коротше, так. Так, до речі, тут бачу пружинка. Якщо вам видно на карбюраторі. Не знаю, чи це заводом поставлено, чи це вже хтось там поставив. Навіщо вона тут? Ну, ми її знімемо. Зняли. Так, ну що ж, який вердикт по даному агрегату? Не знаю, скільки воно попрацювало. Багато чи не дуже. Но це вообще супер. Мене просто конструктора порадували. Тому що такого ще я ще не бачив.
Щоб це робити крильчатку пластмасову. Ну, економія, понятно, що люди стремляться до економії. Крильчаточку вона нову, бо це не діло, як ви бачите, це повідбиване, ось вже воно десь чи щось попало, ну по суті, якби я не бачу, кудою воно могло тут попасти. Чи щось відлетіло, ну побило його, відбило ізрядно. Ну це таке. Так, що в нас далі? А далі в нас дивимося. А далі ми дивимося. І так, є в нас сцеплення. Як бачите, я думаю, що тут такого бути не повинно. Скоріше за все, тут підшипник був. І скоріше за все, мені здається, тут сплавлений корпус. Повиймаємо болтики. Ну що далі? Далі нам треба зняти дану кришку. Кришка теж пластикова. І що інтересно, корпус пластиковий. Ну то таке, зараз попробуємо розкрутити. Зняти з трубки, погнали. І подивимося, з чого воно зроблено, даний апарат. Так, знімаємо розйоми і дивимося. Так, ну що ж, ось воно наше щастя. Воно, як ви бачите, всередині.
Не знаю, тут сайлентблок, зараз спробуємо зняти. Раз. Два. Скоба. Виймаємо скобу. Розкручуємо. Так. В якому смислі, що я маю на увазі? Скоріш за все, що пресова посадка. Пресова посадка салінблока. Все, поплавлене. Повністю поплавний корпус. Тобто цей корпус йде на відпочинок. Там, де пластмасу приймають, напевно, що якщо хтось його туди кине. Ну, нам же ж цікаво, правда, з вами, з чого воно і як воно. Так. Попробуємо його. Все. Така от пищить, но лезет. І так. Все, сайлентблок. Оказується, він тільки на краю трошки там сопротивляється, сайлентблок цей. Знятий він. Залитий на трубки чи запресований, не знаю. І дивимося. Дивимося. І що ми бачимо? А ми бачимо, що літає, тут літає. Коротше, задача така. Зараз ми вибиваємо оцього, бо йому одна стаття.
Попробуємо. Ну що ж, от він наш агрегат. І що ми бачимо? А ми бачимо, що подшипник синій. Бачите, він, напевно, підклинив чи що при нагріві. І провернувся, і корпус пішов на виход. <laughs> Ну от вам сучасність, це сучасна якість. То, що в старіших інструментах робили алюмінієве, то пластмасове зараз роблять. А тепер робіть висновки. Треба воно вам чи не треба. Ну, якось так. Я думаю, всім все понятно. Корпус на заміну, якщо буде згода. Маховик також на заміну. Тоже економія. І бо моторчик робочий. І тоді все буде робити далі. А я грішив на сцеплення, бачите? Тобто я теж не завжди можу 100% догадати, що там робиться. А тут робиться біда. Ну що, на цьому якби все. Кому сподобалось, не забудьте поставити вподобайку і підписатись на канал. Всім щасливо, всім пока.